Але на повний... Ні, треба, щоб було видно.
Де мікрофон?
Треба, щоб було видно. Треба, щоб було видно.
Я молю Бога, щоб Тимошенко була звільнена з тюрми.
Отак.
Це достойна людина, це достойний лідер, яка достойна керувати нашою державою. І в мене є, я не провидець, але я впевнений, що вона буде президентом. Коли, за яких умов, в якому році, це вже питання третє. Але вона буде президентом.
Я зараз скажу, да.
І я буду гордитися країною, в якій буде президент Тимошенко. Сподіваюсь на це. Михайло Васильович.
А дословно, колеги, я хочу сказати. Оця скотиняка в 13-му році сказала, що вона буде пишатися тією країною, де президентом буде Тимошенко. Ця скотиняка голосувала за те, щоб збільшити повноваження Януковича, який привів сюди російські війська. Ця скотиняка під час голосування за бюджет отримав преференції своїм спонсорам. Ця скотиняка знищила українське село в 15-му, в 16-му і...
30 секунд завершити.
30 секунд, будь ласка. 30 секунд, 30 секунд.
Я щойно оголосив 30 секунд.
30 секунд.
Я щойно оголосив 30 секунд.
Так дайте 30 секунд. Оголосили 30 секунд, я хочу сказати зараз українцям. Поганий чи гарний контракт перевірте по своїм платіжкам. В 2009 році, коли працював цей контракт, ви платили копійки за природний газ. А зараз, коли цього контракту, як кажуть, немає, ви платите в 10 разів дорожче. Вот вам конкретика. І це по платіжкам можете перевірити. А все інше – це запроданці, олігархи, які намагаються сьогодні дискредитувати "Батьківщину". Дякую за увагу.